Я вітаю глядачів програми «Медична академія». На часі чергова розмова про ваше здоров'я та поради, як його зберегти. Сподіваємося, що найближчий час у нашому оточенні ви проведете з користю. Від хвороб системи кровообігу в Європі щорічно помирає близько 4 мільйонів осіб, а в Україні більше ніж півмільйона. Зокрема, для нашої країни актуальною є проблема поширення ішемічної хвороби серця. Що це за діагноз та як його встановлюють та лікують в Сумах, розповімо вам далі. Серце надзвичайно чутливе до неправильного кровопостачання. Воно живиться завдяки своїм артеріям. Порушення циркуляції крові в серцевих артеріях – це ішемічна хвороба серця. Ці артерії можуть звужуватися чи повністю блокуватися внаслідок збільшення жирових відкладень на їхніх стінках. Таке явище називається атеросклерозом та є причиною ішемічної хвороби серця.
Атеросклеротические бляшки, они образуются везде, во всех наших сосудах, и они потихонечку закрывают просвет этих сосудов. Закрывают практически, ну, точно так же такое сравнение, как трубы холодной воды, которые металлические, изнутри зарастают этой накипью. Точно так же зарастают сосуды. Когда это происходит в сосудах сердца, когда возникают атеросклеротические бляшки, как вот это атеросклеротическая бляшка, которая закрыла просвет сосуда. Возникает ишемическая болезнь сердца. Она проявляется приступами стенокардии, приступами загрудинной боли, проявляется одышкой, проявляется впоследствии острым инфарктом миокарда.
Это конечно уже.
Да, это конечно же, когда это сужение становится критическим, миокард не получает необходимых ему кислорода с кровью, и эта зона погибает. Это уже инфаркт миокарда.
Виникненню та прогресуванню хвороби можуть сприяти підвищений артеріальний тиск, надмірна вага тіла, підвищений вміст холестерину в крові, цукровий діабет, куріння, недостатня фізична активність, психоемоційні стреси та спадковість. Близько третини хворих на ішемічну хворобу серця не відчувають ніяких симптомів. Інші можуть мати неприємне відчуття в грудях, пекучий, стискаючий або різкий біль в області грудної клітини, стенокардію. Особливу увагу потрібно звернути на характер болю під час фізичних навантажень, емоційного стресу, втоми. Також до основних ознак належать хворобливі відчуття в руці, нижній щелепі, спині, швидка стомлюваність, задишка, пітливість, прискорене серцебиття. Існує кілька методів діагностики ішемічної хвороби серця. В сучасній кардіології золотим стандартом вважається коронарографія.
Современная кардиология, она невозможна без такого вида исследования, как коронаровентрикулография. Это исследование помогает четко определиться с расположением поражения в коронарном русле, определиться четко с тем, где есть это поражение, где есть эта бляшка, с причиной того, что пациент становится кардиологическим пациентом и с тем, что у него возникла ишемия сердца. И позволяет четко понимать нам, как дальше лечить этого пациента. Как кто-то из великих кардиохирургов сказал, что лечение пациента с ИБС без коронарографии – это лечение вслепую. Мы четко понимаем, где здесь проблема, где есть сужение, где есть что, и понимаем, как дальше вести этого пациента. Это процедура исследования проходимости коронарных артерий, их анатомического состояния и в том состоянии, в котором они находятся. Ну, по современным тенденциям это считается золотым стандартом обследования в кардиологии. Только так мы можем определиться, что произошло с этими артериями, почему у пациента возникла ишемическая болезнь сердца и почему был инфаркт. В этой ситуации в сердце есть две артерии, правая и левая коронарные артерии. Эти артерии, их задача снабжать постоянно кровью сердце, сердечную мышцу. Сердце – универсальный насос, созданный Богом, который рассчитан на более чем 100-150 лет жизни. К сожалению, мы его не бережем, не храним. Вот. И когда начинаются проблемы с сердцем, появляется такая болезнь, которая называется ишемической болезнью сердца. Когда перекрываются частично коронарные артерии, когда это перекрытие этих артерий более критическое, там, то возникает такая ситуация: сначала стенокардия, потом возникает острый инфаркт миокарда. Наш пациент перенес инфаркт миокарда в одной из его коронарных артерий, значимое более 70% сужение, которое перекрывает просвет этой артерии.
Коронарографія проводиться як у плановому, так і в екстреному порядку за призначенням лікаря-кардіолога. До проведення процедури призначають необхідні аналізи й дослідження. Після здійснення місцевої анестезії спеціальний катетер проводять через артерію в просвіт коронарних артерій. Через катетер вводять рентгеноконтрастну речовину, яка струмом крові розноситься по коронарних судинах. Процес фіксується за допомогою спеціальної рентгенівської установки – ангіографа. Результат виводиться на монітор, після чого зберігається у цифровому архіві.
Эта процедура делается двумя способами. Мы делаем ее как через руку, через небольшой маленький прокол, который диаметром около 2 мм. А в артерии заводится специальное устройство, которое называется проводником, в переводе с английского проводник. И через него при помощи вот таких вот катетеров мы делаем это исследование. Катетер, он меньше, чем 2 мм диаметром. Он сконструирован таким образом, чтобы мы могли стать в коронарную артерию и сделать качественную, хорошую съемочку.
А второй способ, можно сделать это через ногу. Ну, через руку более оптимальный вариант для пациента. Через 2 часа этот пациент может ходить, гулять, двигаться. Через час он может пить водичку, через 2. Анестезия, местная анестезия.
Після дослідження інструменти видаляють із судин, а на місце проколу накладають пов'язку. Як правило, незабаром пацієнт може повертатися до повсякденних справ. У ході коронарографії встановлюють ступінь і розмір ураження коронарних судин, що й визначає подальшу тактику лікування. При необхідності після узгодження з пацієнтом можливе проведення надалі таких лікувальних процедур, як шунтування та коронарне стентування. 2 роки тому коронарографія стала доступна сумчанам. Діагностичну процедуру проводять на базі Сумського обласного кардіологічного диспансеру.
Вот какие бывают у нас пациенты. Вот одна из пациентов, которая перенесла острый инфаркт миокарда. Вот так, таким образом выглядит ангиографический инфаркт миокарда. Это одна из самых главных артерий, которая снабжает, ну, процентов 40-45 сердца. И эта артерия закрыта на 99%. Ну, чтобы вы понимали, приблизительный диаметр около 3 мм. А вот это остаточный просвет, туда еле-еле пролазит волосинка. И вот эта ситуация, когда поступила женщина с болью, с невозможностью каких-то движений, любая минимальная нагрузка – это приступ стенокардии, это приступ одышки. Причем молодая женщина, которой около 55 лет. Ей была сделана процедура коронарографии. На процедуре мы нашли вот такое вот сужение, которое 99% одной из самых главных артерий в организме занимало. Если бы это сужение полностью перекрылось, то с большой степенью вероятности эта пациентка бы погибла. Вот так ангиографически выглядит острый инфаркт миокарда. В этой ситуации абсолютно показана операция стентирования коронарных артерий. И сразу в одну сессию мы этой пациентке, ну, фактически в новогодние праздники сделали эту операцию. Мы завели туда тоненькую-тоненькую проводничок, по которому завели баллон, а потом завели туда стент. И в результате получили вот такую вот картинку. Помните, какая была здесь картина, да? И теперь вот такая вот картина. Вот ее артерия стала вот такой.
Ішемічна хвороба серця, як правило, розвивається поступово протягом тривалого часу, тому одужання залежить від своєчасно встановленого діагнозу і лікування. Знаючи, що таке ішемічна хвороба серця та наскільки вона небезпечна для життя, потрібно всіляко запобігати чинникам, здатним завдати шкоди здоров'ю. Для профілактики лікарі радять вживати продукти з низьким вмістом холестерину, відмовитися від куріння і спиртних напоїв, займатися фізкультурою і слідкувати за масою тіла. Це все, що ми планували вам сьогодні розповісти. Дякуємо за те, що були з нами. До нових зустрічей і не хворійте!